Вітаю вас, малята! Колись давно у світі тривала довга-довга зима. Сніг товстою ковдрою вкривав землю. Дуже холодно було людям. Вони із нетерпінням чекали приходу весни. Щоб зігріти людей надією на кращі часи, кілька сніжинок перетворились на тендітні і ласкаві квіти – підсніжники, які відтоді стали провісниками тепла, символом сподівань на найкраще майбутнє, квітами надії. У підсніжника тоненьке стебло. Квітка його схожа на білу зірочку, яка складається із трьох пелюсточок, а листочки дивовижні, яскраво зеленого кольору. Малята, пропоную вам переглянути відео та намалювати ці дивовижні весняні квіти, які з'являються з-під снігу. А для малювання нам з вами знадобиться блакитний аркуш паперу, пензлик, фарби, серветки та склянка з водою. Я використаю фарби, якими я розмальовувала картини. Та почнемо малювати стебла темно-зеленим кольором. Змочимо ворс пензлика у воді, наберемо зелену фарбу, намалюємо стебла різної висоти, які можуть бути розташовані одне біля одного. Або так, як вам сподобається. Головне, щоб вони були поруч одне до одного. Намалюю ще листочки та домалюю знизу наших підсніжників травичку. Ось таким чином. Промиємо пензлик від зеленої фарби у склянці з водою та будемо малювати пелюстки білого кольору. Набираємо на ворс пензлика фарбу, правильно тримаємо трьома пальчиками пензлик та ось такими притискаючими рухами робимо відбиток ворса, набираючи постійно білу фарбу. Ми вже з'ясували з вами, що підсніжник має три білі пелюсточки. Ось ми їх з вами і малюємо. І всі квіточки розташовані на краю стеблинки. Домальовуємо білою фарбою за допомогою пензлика наші пелюстки. Ми знаємо з вами, що квіти наші з'являються з-під снігу, тому під нашими квітами знизу ми намалюємо білий сніг. Промиваємо пензлик у склянці з водою та за допомогою темно-зеленої фарби ми з вами домалюємо стебла, на яких тримаються наші квіточки білого кольору. Щоб наші весняні квіти були більш яскраві, ми з вами використаємо ще світло-зелену фарбу, якою також ми можемо домалювати або листочки дофарбувати таким кольором, або самі стебла, додаючи трішечки яскравості та свіжості.
Хоч у нас з вами вже й весна, але іноді може зриватися дуже дрібний сніжок, який ми з вами зараз і намалюємо за допомогою пензлика, на який ми наберемо білу фарбу та постукаємо зверху олівцем, отримаємо маленькі крапельки, ніби йде сніжок. По закінченню роботи промиваємо пензлик, витираємо його сухою серветкою, витираємо ручки, прибираємо своє робоче місце та милуємося своєю роботою. Малята, пригадайте, які квіти ми сьогодні з вами малювали? Вірно, підсніжники. А якого вони кольору? Так, білого. Молодці. Малята, мені дуже кортить побачити ваші малюнки. Чекаю на ваші роботи. Бажаю успіхів! До побачення, малята!